На жаль, про тероризм. Те, що ви зробили в минулому законі, проголосувавши, ви реально допомагаєте терористам. Ви допомагаєте країні-агресору та країні-терористу отримувати інформацію про наших захисників. Я хотів би, щоб кожен, хто за минулий законопроект натиснув зелену, почув, що якщо завтра, а ймовірність дуже велика, інформація про наших захисників потрапить до ворога, і він це використає проти них або їх родин, тому що ви без згоди людей збираєте дані про дитину, яка може бути навіть на території Російської Федерації сьогодні вивезена, так як вивозили дітей з Маріуполя. Сьогодні знаходитись там, і це буде шалений можлив... шалена можливість тиску на нашого захисника. Або інформацію про батьків, які так, так чи інакше вийшло, знаходяться на території країни-агресора. То це буде, їх завтра вб'ють або будуть використовувати цю інформацію для того, щоб маніпулювати нашими захисниками, їх почуттями і їх родинними зносинами. Це буде ваша персональна відповідальність кожного, хто натиснув зелену. Якщо, не дай Боже, хтось завтра з цих людей загине, в цьому будете винні на рівні з ворогом ви. Я розумію, що багато хто не дивиться, не читає і не розуміє, за що голосує. Але це не гра, це життя людей. І дивлячись на те, як формуються ваші реєстри, як потім інформація з них потрапляє в мережу, і як це, на жаль, використовує ворог сьогодні вже. Добре, це не Дія як оболонка, а це фактично оболонка, причому в поганому сенсі цього слова. Але це всі ті реєстри, які у вас є. Ви їх не можете захистити. Ви їх повідправляли за кордон половину, тому що ви, ну, не можете зробити так, щоб вони були захищені. І це фактично може призвести до того, що завтра ми будемо втрачати своїх людей. Людей, про яких президент дуже любить говорити, це найголовніше в Україні. Да, це правда. Для кожного адекватного політика люди – це найголовніше в Україні. А для когось це черговий піар і чергове про поговорити. І перед міжнародними партнерами так само. Тому давайте думати про наших захисників, про їх життя, здоров'я і їх родини, і їх близьких. А не про те, щоб просто натиснути зелену, тому що з Офісу Президента зателефонували і сказали так зробити. Дякую.